Нормально. Всім привіт! Вже добра традиція починати влог з Чернівців. Ми знову тут, але сьогодні ми вже не про те, що як ми подорожували з маленькою дитиною, це виявилось доволі легко. Сьогодні в влозі хочу вам розказати про те, що з нами відбулося за попередній місяць. І як я зрозуміла свою основну помилку, я вже записала, це вже буде третє відео, так, а ви досі не знаєте, хто я і чого я на Ютубі. Мене звати Зоряна, мені двадцять чотири роки поки ще, <laughs> ще місяць. І я мама маленької Нани. Крім цього, я ю екс дизайнер, яка продовжує працювати, продовжую е, займатися тим, що люблю. І, як виявилося, ще дуже сильно полюбила своє материнство. І тому я тут на Ютубі, щоб розказати вам, що це може бути також класно. Бо не знаю, як вас, але у мене завжди це було, коли друзі бачили, що ми або вагітні, або ми готувалися до того. Коли тільки ми готувалися, взагалі наратив був такий, що о, класно, молодці, давайте, давайте, прикольно, тільки вже ми завагітніли, зразу, о, вітаємо в пеклі. Перші півроку буде, перші, перші, я казала, перші три місяці буде дуже складно, потім стане легше, тоді вже кажуть, вже півроку буде складно, далі поки от виростуть зуби, далі почне ходити, буде ще важче. Чи, можливо, те, що материнство мені дуже в кайф, і мені ще досі не стало важко, чи мені просто повезло. Не знаю, вирішувати вам. Я всім кажу, що мені просто повезло, і все.
Тому що я вважаю, для кожної мами її дитина найкраща, але для мене моя Нана сама найкраща. Так, дитину нашу звати Нана, це повне ім'я. Ми якось так вирішили разом. Були різні варіанти, але ми так почали називати Нана, ще коли вона була в животику, і так до неї прив'язалася ця Нана. В нас є класна історія з цим, що вона народилася сьомого серпня. Нана з японської – це сімка, сім, тобто число. І якось так, що вона сама собі вибрала ім'я, ми вважаємо. І нам так дуже подобається, хоча майже нікому з рідних це не сподобалося. І так, що сталося з нами за цей місяць? Перше, нам виповнилось два місяці. Друге, ми почали ходити на плавання.
Один, два, три. Ага. Пірнай. Нічого собі. Ти така розумниця. Така розумниця.
Третє, у нас сталася алергія. Про це буду розповідати протягом вже цілого нашого влогу. І щоб вам було цікаво дивитися, постараюся його зробити максимально коротким. І знаєте, в кого сталася така ж сама ситуація. Я з вами, я знаю, що це складно, але разом пройдемо цей шлях. То всім гарного перегляду! І так, яка ж алергія у нас сталася? Мало хто чув про таку, напевно, алергію, хоча це, як виявилось, дуже популярний діагноз. У моєї Нани стався проктоколіт, або, іншими словами, алергія на коров'ячий білок. Спершу ви можете подумати, ну нічого страшного, на коров'ячий білок, так, є там різні рослинні молока, так, є там різні рослинні йогурти, можна з цим всім якось справитись. Взагалі, найперша моя думка була, що о, можна ж безлактозне ще їсти. Ні, виявляється, безлактозне теж не можна їсти, там теж є коров'ячий білок.
А коли наш лікар сказав нам перевіряти на те, наскільки сильна алергія у Нани, виявилося, що у Нани настільки сильна алергія на коров'ячий білок, що навіть якщо в будь-якому батончику, будь-якій, не знаю, гранола навіть, і пише там може містити сліди молока, у неї є реакція. Яка реакція? Коли ми минулого разу тільки приїхали з Чернівців, так, на тому, чому завершився наш влог саме з Чернівців, я казала, що це був останній мій сніданок у такому дусі. Я з'їла молочну кашу, випила собі каву з молоком, а ще потім їхали дорогою, ми стали, я ще випила айран, який я дуже-дуже люблю. І ввечері ми змінюємо підгузник Нані, і я бачу, що в ньому кров. Я просто не знала, що робити. У мене була паніка, я... чоловік гуглить, я дзвоню до лікаря. Лікар зразу нам пояснив, спитався, чого більше крові, як це виглядає. Це виглядало як такі прожилки крові. Тоді зразу в понеділок ми вже прийшли до нього, він сказав, що це окей, просто виключіть молоко і перевіряйте, можливо, на кисломолочні в неї не буде реакції. Ось так ми перевіряли, перевіряли і виявилося, що у нас настільки сильна форма. І з цим виявилося доволі складно жити. Тому що е, замовити щось в ресторані дуже складно, оскільки, наприклад, якщо це крупи, їх е, додають масло, так? Риба чи м'ясо може теж смажитися на маслі. Е, пюре банально мені не можна взагалі, воно має бути або тільки на воді, але ну, я не знайду. І веганських ресторанів, як виявилось, дуже мало. Дякувати, у Франківську є Терра Органіка, також є Mondays. О Боже, як я їм дякую за те, що я нещодавно випила каву на рослинному молоці з трубочкою, зі згущенкою на рослинному молоці. Це просто. Вони відкрили для мене те, що є згущенка на рослинному молоці, я не знала. І я відправила в Терра Органіку за цими всіма покупками.
І так, це наша імпровізована кухня. Покажу, що я купила безлактозного у Терра Органіці. Знайшла собі таку шоколадку без молока. Потрібно завжди дивитися, щоб було веган, так? Ну і взагалі мені подобається, що алергени в складі пишуть великим шрифтом. Але тут бачимо склад, що просто какао-масло, кироп, необмежений, необсмажений світлий насіння чіа, насіння гарбуза і волоський горіх.
Ще не знаю, яка вона на смак, ще ніколи не пробувала, ну, попробую. Тут якась вже більш схожа до шоколадки, бачу, вони реально дорогі там. Але так як тільки для мене, я можу з'їсти там собі одну плитку десь пару днів, я не дуже люблю шоколад, але інколи дуже хочеться. Саме тому, напевно, що заборонений плід. Знаєте, заборонений плід завжди солодший. Знайшла там хліб смачний, в якому не додають маргарин, теж. Батончики шоколадні, це такі, знаєте, глазуровані сирки. Я вже один з'їла по дорозі, зараз хочу, щоб вам склад. Ось, бачите, йде какао-масло, олія соняшникова, тобто немає ні молочки, нічого, супер. Я дуже-дуже хотіла їх. Знаєте, я ще знаю, що в Сільпо продається від фірми, здається, Яро, вони в окремому холодильнику, там теж вони веганські, і в них немає е, нічого молочного. Бачимо, тут кокосове йде молоко, какао-масло і нічого такого. Печенюшки, от печенюшки люблю капець. Печенюшки дуже люблю, ну, бачимо, на все ціни йдуть великі, але так як мені це стане на дуже довго. Так, щось хочу, щоб воно відстабілізувало. Тут склад і так не по не нашому. Польська, от лактоза free, coconut oil, кокосова олія. Далі що там у нас іде? По тому, що прочитала, не бачу ніякого кокосової олії, кукурудзяна мука, кукурудзяні домішки різні, шоколад п'ятипроцентовий, так. Ось. Ще не пробувала, не знаю, смачне, не смачне. Гранола від фірми Кохана. Я вже одну таку брала, до речі, там дешевше. Я брала у Епіцентрі, у нас є там супермаркет, і я брала там ось таку гранолу мигдалеву. Така нічого, до речі. Фірма Кохана. Вона теж безмолочна, бо не повірте, в звичайній гранолі є сухе молоко. А, і пише, або може містити сліди молока, або щось таке. В цій немає. Тут склад дуже простий. Бачимо, так? Не буду зачитувати. Ще хочу таку попробувати. Це теж я знаходила в Епіцентрі. Ось. Я брала дитячі, мені дуже сподобалось, вони були неймовірно смачні, але вони досить, до речі, калорійні. Взагалі вся така продукція, оця веганська, вона досить калорійна. Е, Тому я їх старалась їсти небагато, все ж таки хочу скинути вагу після пологів. Мені є що скидати. Ось вони дуже смачні, я їх собі взяла. Це в мене таке кокосове сухе молоко. Знаю, що якщо дві столові ложки, здається, розбавити на п'ять столових ложок води, це вийде прям кокосова сметана. Тобто, ну, його стане набагато, тому що, ну, воно двісті тридцять п'ять гривень коштує, так, одне молоко я купую, воно коштує сто гривень пачка, так, десь приблизно. То тут рахуйте сметану, якщо це у вас виходить, тоді ви додаєте ще двісті п'ятдесят мілілітрів води, і у вас звичайне молоко виходить. Тобто, ну, воно набагато економніше. Але я перевірю і скажу вам, чи дійсно так є. Хлібчик я сказала. А, і що я купила ще? Ось таке вже, правда, використала його. Солодке згущене кокосове молоко. Воно не є дуже солодке, таке, як звичайна згущенка, воно таке якесь нейтральне за смаком. І я вже з нього зробила андруди. Хто знає, що таке андруди, ставте лайк. Хто не знає, то <laughs> відкрию вам секрет, це звичайний вафельний тортик. Покажу вам. Я ще вже вся в згущенці, бо я лила. Треба викинути, залишила спеціально, щоб вам показати. Це звичайні вафельки зі згущенкою, правда, я ще їх перемащую між слоями варенням. Хто робить теж так. Я вчора зробила з малиновим варенням. Дуже смачно вийшло. Чоловік завжди мені казав, не роби, я таке не люблю. А вчора зробила, він спробував і вже залишилось тільки два шматочки, тому що йому посмакувало. В кого теж таке буває з чоловіками, теж ставте лайк.
І ви можете подумати, ну, страшне, не може вона ходити в ресторани е, чи кафешки. Е, по-перше, для мене це трішки дуже незручно через те, що ми постійно їздимо. Як бачите, сьогодні ми в Чернівцях, на наступний тиждень ми вже будемо в Ужгороді, а ще через тиждень ми їдемо в Київ і хочемо постаратися поїхати якось у Харків до наших рідних, але ще не знаю, чи вийде. Окей, не про це. Це раз. Друге, Банально ви йдете до когось у гості, так? І у вас якесь застілля, до прикладу, цього тижня було день народження у мого брата. І я просто не знала, що мені можна їсти, оскільки в деяких, наприклад, навіть той самий майонез, яким дуже часто у нас заправляють салати, теж може містити молоко. І торт? Ні, торт ні, <laughs> торт ти не з'їш. Звісно, в цьому є велика перевага в тому, що моя мордашка стає худшою. Але і в цьому є незручність. До прикладу, у тебе дуже запарний день, дитини щось не так, так, їй щось мучає, не знаю, ну або просто вона хоче повреднічати, таке теж буває, не в настрої. І я не маю навіть часу, щоб приготувати їсти, то вже не обійдешся там замовити якийсь собі лаваш, замовити, чи йдеш по дорозі і хочеш собі купити якийсь паніні, теж не можна це зробити. Ти завжди про якісь перекуси маєш думати сама, бо навіть батончик, я знайшла, до речі, в А Т Б один батончик, який можна ем, при, ну, їсти, він безмолочний. І також знайшла, е, ну, казинаки, це всяка така штука, його теж можна їсти. Але ну, ти постійно, постійно ти ресерчиш, постійно ти дивишся, оцим переживаєш, чи тут є молоко, чи нема молоко, молока. Е, до прикладу, навіть банально та сама кава, яку я собі беру так на прогулянці з Наною. Е, я взяла була каву, коктейль кавовий, щоб він, бо в них не було рослинного молока, і я, вони зробили, не знаю, знаєте, бамбл, і додали туди карамель. І я попробувала, так, я не знала, що вони додали карамель, тому що в бамбл не йде карамель. Я вже попередньо цей коктейль пила. Я п'ю там карамель і все, і я розумію, що у мене сьогодні, можливо, безсонна ніч, тому що в карамель готується також на основі вершків, так, і Нані вже буде від цього погано. Звісно, я дуже посварилася з барменом, так, який це зробив, але ти не знаєш постійно, блін, хліб, тобі не можна їсти хліб звичайний. Так, є деякі хліби, які можна, там темний хліб ми знайшли, але ти постійно це саме шукати, ти постійно маєш скуплятися в магазині, де це потенційно є. Плюс харчування таке веганське, можна сказати, так, досить коштовне. Мої покупки у Терра Органіку, які, які, мої покупки у Терра Органіку, які ви бачили, обійшлися мені у півтори тисячі гривень, і я майже нічого не, ну, не скупила. І з'їла я це все, ну, молоко кокосове у мене залишилось і залишиться ще надовго сухе. Дуже класна штука, дуже економить гроші. Купіть собі, якщо у вас така сама проблема. І м,
І все. Це кокосове молоко у мене залишилось. Все решта згущенка пішла на один раз, так? І гранола за тиждень я її буквально з'їла. І ось така штука виходить. Не так воно вже і легко. Але, тим не менш, я не відмовилася від грудного молока. Я навіть про це не задумалася, що можна просто ж було би відмовитися і жити собі спокійно. Але, напевно, в цьому і є це материнство, коли разом зі своєю дитиною ти проходиш складні моменти. І тішу себе тим, що розмовляла з жінкою на плаванні, в якої теж дитини був цей проктоколіт. І вона сказала, що в вісім місяців почала пропадати ця штука, вона якось нечайно з'їла щось молочне і побачила, що в дитини вже просто пронос, вже немає е, прожилків крові. І вони почали по чуть-чуть, по чуть-чуть уводити. І зараз все в дитини супер. Тому я сподіваюся, що ми цей е, етап пройдемо разом з Наною, і все в нас буде окей, і все в нас буде добре. І у вас, якщо у вас така сама ситуація, теж все буде добре.